Кримінально-виконавча служба разом із представниками правоохоронних органів та соціальних установ провели семінар для дітей, які вже мають проблеми із законом стосовно їх права на вторинну безоплатну правову допомогу. Адвокат Тетяна Кравченко розповіла про особливості надання державою даної послуги. Я розповіла, ну в даному випадку, та ні совершеннолітнім бомтарітліцям дітям, які вже попали в такі нестандартні ситуації, зв'язані. С совершением уголовного преступления о том, что же представляет из себя бесплатная правовая помощь, какие лица имеют право на эту бесплатную правовую помощь, гарантированную государством, в каких случаях она предоставляется и какими субъектами от лица государства эта помощь предоставляется. Присутніх на зустрічі дітей, які вже мають проблеми із законом, цього дня було лише два юнаки. Вони отримали вичерпну інформацію та друковані брошури стосовно питання надання безоплатної правової допомоги. Самі ж чомусь задавати питання соромились. Тетяна Кравченко говорить, що для налагодження зворотного зв'язку треба реформувати формат подібних зустрічей, адже, хоча ці повнолітні скоїли злочин, та все ж таки вони лишаються дітьми. Ну, вы знаете, эти дети, несмотря на то, что они уже в своем таком школьном, будем так говорить, возрасте, да, попали в такие нестандартные ситуации, конечно же, побывали, да, в органах правоохранительных, в судебных органах, но несмотря на это, они все равно остаются подростками, они остаются детьми. И как любой как бы, ребенок, он когда сталкивается с... Взрослым человеком, любым, будь то представителем да, какого-то органа да, или совершенно чужим человеком, он, конечно, комплексует. А дети, ну, детям для того, чтобы открыться, мне кажется, такие встречи нужны, но, ну, может быть, немножечко другой, более узкий их формат должен быть. Потому что дети, когда стесняются, они ну, стесняются и задавать вопросы, интересующие их на правовые темы. А я думаю, что их очень много интересует, особенно в плане того, как. Які ж права ані мають і як вони можуть себе в той ліної ситуації захистити. Ірина Лимар, начальник управління КВЮ з міському районі, говорить про важливість подібних заходів, адже на рівні зі своїми обов'язками населення і особливо неповнолітні громадяни нашої держави мають знати також і про свої права. Якщо людина уступилася і скоїла злочин, вона все рівно має право на безоплатний захист. У каждого человека должны быть знания о своих правах, о том, как они могут себя защитить. И тем более это важно для детей, потому что у них вся жизнь впереди, и они должны в любой ситуации жизненной, сложной, найти выход. И есть люди, которые могут помочь им в этом. И они должны знать о том, что существуют такие центры правовой Безплатна допомоги і не повинні не в будь-яких сложних жизняних ситуаціях, обращатися к людям, которые реально їм можуть помочь Звісно, що ті, хто вчинили злочин, мають понести заслужене покарання, але в той самий час вони мають право на достойний захист, який і надає їм держава. Особливо це стосується неповнолітніх, адже вчасно надана допомога може змінити їх життя і зробити їх законослухняними громадянами нашої держави.